Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Nissan Qashqai плюс два. Автомобіль у нас у чорному кольорі, кросовер з один і п'ять дизельним двигуном дві тисячі дванадцятого року випуску. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, електросклопідйомники, мультикермо, електрорегулювання дзеркал. Також у нас присутні двісті сімдесят сім тисяч пробігу у нас в автомобілі. Штатна магнітола, також у нас тут присутні камери триста шістдесят, датчики світла та дощу, двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступка. Автомобіль у нас також оснащений панорамою. Сидіння в хорошому та досить непоганому збереженому стані. Позаду у нас також дуже гарна панорама, електросклопідйомники та повноцінний ряд других сидінь ще у багажному відділенні. Технічно автомобіль повністю обслужений. Останнє Т О було пройдене п'ять тисяч тому, замінили гальмівні колодки, диски, обслужили ходову частину. Наразі автомобіль ніяких капіталовкладень не потребує. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark точка ua.